І фінал у вазі до шістдесяти трьох кілограмів. Відразу Василь Мишанич іде вперед, відразу починає наступ, з наступу, з активних рішучих дій. Василь Мишанич, закарпатець, іде вперед. Хороший підхват. Зараз бал червоному дає арбітр зустрічі Дмитро Петрушкін. Ви бачите, який несамовитий шалений темп бере закарпатець у цьому фіналі. Змушує Дем'яновського просто виносить його. Дем'яновський намагався спрацювати на краю, але все ж таки бал здобув Василь Мишанич. Це е, в стилі закарпатської школи. Е, закарпатці вміють е, йти вперед, йти в наступ, і все це е, робиться е, дуже швидко, дуже красиво, дуже потужно. Ми знаємо, що і Сергій Козуб, і Дмитро Гардубей, і Юрій Шкрюба, можна і Павло Молнар перелічувати борців закарпатців, і той же Іван Чмир, призер Європи серед е, молоді. Всі ці хлопці вміють відмінно працювати в стійці, вони йдуть вперед, їх складно зупинити, вони нав'язують свою боротьбу, відмінно рухаються на ногах. І щось подібне зараз Дем'яновському видає Василь Мишанич в цьому фіналі. Вболівають борці за Мишанича. Віктор Гайдук уважно стежить за боротьбою, за боротьбою Дем'яновського. Фінальний поєдинок, поєдинок за звання чемпіона у вазі до шістдесяти трьох кілограмів всеукраїнського десятого ювілейного турніру пам'яті президента Федерації Євгена Ворка. Уважно стежить за боротьбою борців старший тренер е, збірної Артур Дзігасов. Він е, разом з Євгеном Мягким, своїм помічником Євген Олександрович, ось е, також стежить за боротьбою борців. Партер, перший партер і Василь Мишанич. Що зможе зробити підопічний Івана Кукушкіна в цьому, в цьому е, е, моменті? Борець із Закарпаття. Талановитий, технічний, привітний, завжди скромний, усміхнений Василь Мишанич проти Дмитра Дем'яновського. Дмитра Дем'яновського, який відмінну боротьбу продемонстрував на цьому е, чемпіонаті. Як він, він і Левченка переміг, який здобув, який теж відмінно боровся на цьому турнірі. І Мустафа Аджиєв також поступився Дмитру Дем'яновському. Дмитро Дем'яновський борець швидкий, технічний і, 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 і талановитий. Навіть не стільки талановитий, як справді небезпечний, як і всі, майже всі представники Конотопської школи. Є техніка, і будемо ми бачити боротьбу Захара Маслака, будемо бачити боротьбу сьогодні Імеда Худжадзе. Це все вихованці Віктора Гайдука. Сьогодні в Конотопі вони тренуються.
Але Худжадзе виступає за Запоріжжя. Будемо стежити за боротьбою Худжадзе. Це буде трохи пізніше. Поки що ми бачимо, що Дем'яновський не може пристосуватися. Він не, йому не вдається зачепитися. Мишанич весь час тримає темп. Так в стилі Олега Халілова працює Мишанич. Зверніть увагу. Олег Халілов так само, як постійно піднімає темп і постійно йде вперед. Буксує на місці, йде вперед. Зараз кидок, зрив, дії немає, намагається Мишанич вийти нагору. Йому це не вдається. Ну, ось такий, ось так, ось така боротьба. Коли борець працює першим номером, як це робить Мишанич, дуже складно Дем'яновському е, щось сказати у відповідь, тому що він весь час змушений стримувати наступ, він весь час змушений захищатись. Тому, е, отак як працює Олег Халілов, так як зараз працює Василь Мишанич, це той стиль е, Френка Штеблера, нашого німця, пам'ятаємо, який теж постійно рвав килим, рвав покришку, йшов як танк вперед. Він на прізвисько Танк, здається, його так і звали, на, мав він таке прізвисько. Тому е, це правильна тактика. Зараз, друзі, бачу, Кирило Яшкін допомагають Василю Мишаничу відновитися, відновити подих. Ну, а в синьому куті е, Віктор Гайдук дає настанови е, Дмитру Дем'яновському. Теж борцю, який розкрився в Тернополі цього разу, який хорошо демонструє боротьбу. Боротьба продовжується, другий період. Рахунок чотири нуль на користь борця із Закарпаття. Мишанич перемагає. Мишанич попереду. І Мишанич, подивіться, він є... І бачите, він починає обережно, уважно. Ой, небезпечно, але Василь наважився. Два бали зараховано Мишаничу за рахунок довгих ног. Ніг мав провести, міг провести накривання Дем'яновський. Цього, на щастя, закарпатця не сталося. Провів неповноцінну дію зі стійки на два бали Василь Мишанич, шість нуль, він попереду, він впевнено перемагає. Але саме головне, що він весь час атакує, весь час пресингує. Це приємно бачити. Як би не закінчився цей поєдинок, я хочу подякувати Василю за боротьбу. Це та боротьба, якої ми чекаємо від кожного борця. Не тільки від закарпатців, а від кожного українця. Від кожного борця з різних регіонів. Не утримувати перевагу, не тішитися досягнутому, а, а йти вперед, йти вперед, незважаючи на перевагу, на рахунок, незважаючи ні на що. Друзі, дякую. Ви нас дивитеся, дивитеся і на ресурсах Федерації греко-римської боротьби, і на цьому стрімі в Інстаграмі. Я його роблю паралельно, тому що були у нас деякі питання зі звуком, і аби просто уникнути накладок, я думаю, що хтось насолодиться, хтось подивиться, можливо, комусь буде легше, комусь простіше. Доєднуйтеся. Дякую за ваші серця, за ваші лайки. Василь Мишанич У фіналі десятого ювілейного всеукраїнського турніру пам'яті Євгена Ворка впевнено перемагає в Тернополі борця із Конотопу Дмитра Дем'яновського. Впевнено. І поки що Дем'яновський нічого зробити не може. І насамперед тому, що він весь час змушений намагатися зупинити закарпатця, який постійно створює напругу, створює небезпеку для Дем'яновського. І він більше сьогодні він стурбований тим, як взагалі не вийти за край. Він змушений, центр тримає Мишанич. Миш... Відмінна робота. Я, на жаль, не всі поєдинки бачив впродовж першого дня, тому що коментував переважно цей килим, а Василь боровся на сусідньому килимі А. Але він гідно пройшов до фіналу. І хочеться йому просто подякувати за цю боротьбу. Подякувати йому за той високий темп, за характер і за бійцівський дух, який у Василя є. Закарпатці справді демонструють, що боротьба – це дух, це зарядженість на перемогу. Я знаю, як хвилюється зараз Іван Кукушкін, як він переживає завжди. Але нічого не зробив Дем'яновський. Дем'яновський нічого не зробив в цій сутичці. Прикро, що, розумієте, можна програти, але можна програти, але хотілося б, щоб була спроба, щоб борець, щоб Дмитро зробив, але фізично сильний Мішанич не дав шансу Дем'яновському себе проявити в цьому фіналі. Це ми вітаємо чемпіона, ми дякуємо борцям за боротьбу. Дмитро Дем'яновський чудово проборовся на цьому турнірі. Друзі, залишайтеся з нами, ми будемо і далі знімати фінали за участю найсильніших борців греко-римського стилю на турнірі пам'яті Ворка. Вітаємо Василя Мишанича, вітаємо Закарпаття, вітаємо Україну. Слава нашим Зе Се У! Тримаємо кулаки за нашу молодь.